Продовження теми реалізації в натальній карті. Знайшли сонце, в який дім воно потрапляє. Якщо це перший дім, ваша реалізація і проявлення залежать цілком від вас, наскільки ви вмієте прийняти рішення, наскільки ви можете взяти на себе ініціативу, не перекладаєте на інших людей. Якщо сонце в другому домі, реалізація через фінансову складову, через внутрішні цінності, через те, наскільки ви можете закладати фундамент, іти в довгострокові проекти. Якщо сонце в третьому домі, реалізація через теми комунікації, інформації, навчання, реалізація через найближче середовище, через контакти, які ви заводите. Якщо сонце в четвертому домі, проявлення через сім'ю, традиції, цінності, вміння будувати фундамент, закладати основу. Якщо сонце в п'ятому домі, реалізація може бути через тему дітей, через тему творчості, через тему робити красу для інших, творчі справи, хобі. Якщо сонце в шостому домі, проявлення через і реалізація, <laughs> да, через тему турботи за іншими людьми, теми служіння, через теми здоров'я. Якщо сонце потрапило в сьомий дім, реалізація через тему партнерства. Відкриваєтесь через те, що будете з іншими людьми. В восьмому домі реалізація через теми трансформації, через теми криз, коли ви змінюєтесь або допомагаєте трансформуватись іншим людям. Якщо сонце в дев'ятому домі, ваша реалізація через отримання вищої освіти, через закордонні теми, через теми духовності, релігії, філософії, дослідження всього нового. Якщо сонце потрапило в десятий дім, то ви реалізуєтесь через кар'єру, через публічність, через те, що ви вмієте досягти великих цілей, через те, що ви плануєте і йдете тільки вперед. Сонце в одинадцятому домі – це реалізація через теми майбутнього, через теми колективів, друзів, через нові технології, через інтернет. Якщо сонце в дванадцятому домі, реалізація може бути через теми допомоги, благодійності, духовності, через теми творчості, психології.